Ось які наші пташенятка. Що вам, як вам тут? Сіточку сьогодні забрала. Корму в них є. Водичку, антибіотик вони вже майже закінчують, ще трошечки поп'ють. Я вже приготувала їм водичку з аскорбіновою кислотою. Ой, а ну подивіться, бачите, яке ось це мале. Що я зрозуміла із цього виводку? Що перший виводок я виводила із своїх домашніх кур, від, курята від своїх домашніх курей. І ви знаєте, вони набагато сильніші були і дужчі були. І мені здається, вже в цей час вони вже бігали такі лабаті. Хоча теж від кросів я їх виводила. О, бачите, який рідкий кал. Ну, будемо бачити, поки бачу, що вони всі ще сухенькі. Ну і що ти там клюєш? Іди клюй їжу. Подивимося, що тут. О, як стовпичилися. Є, подивіться, ось то таке мале. О, яке, о, подивіться, воно вже куняє тут. О. Ось тут. Ну, куди це? Подивіться, яке. О, що це? Курята, поглянь. Яке воно маленьке. Ой, перестань, ти що робиш? Де воно вийде? Не вийде воно вже, мені здається. Ну, але це природний відбір. Хто вийде, той і залишиться. А чого ви тут стовпичилися? Тож є вам місця ще скільки, подивіться, ще є, їм вистачає. Правда, вже готую їм брудер більший. Ой. Давайте їжте, їда у вас є, але порозкидали там. Погляньте, скільки корму вони розкидають. Ой. Подивіться, як воно куняє. Ні, це не буде. Я сьогодні послухала відео «Господарство трудяг». І ось він там сказав, що є яйця від браковки. І що ви не робіть, як ви їх не робіть, якщо вам прислали такі яйця, або ви купили таких пташенят відбракованих, то так воно і буде. Я в мене складається враження, що це точно якась відбраковка. Бо нема, вони не є дуже такі. Ану, давай. І пропоювати я їм даю, як тим своїм. Ну, будемо бачити.
Зараз буду спробувати їм давати перший раз мішанку разом з буряком червоним замішала. Але я щось не знаю, чи можна таким малим курятам давати буряк червоний. Чого ви тут поскупчувалися? Ось які вони вже гарні. п'ятнадцятого їм місяць. Вже крильця, вже крильця такі гарні. Пір'ям обросли. Які гарні. Давайте спробуємо, що ви будете їсти чи ні. О. О, починає. Перший є. Давайте. Та вони. Так, включили брудер, хай прогрівається. Скільки там вже нагрілося? Не дуже, хочу сказати, нагрілося. Скільки там? Ну, вісімнадцять, так? Скільки? Що ви, як ви тут? А що це на тебе хто накакав зверху? Що я можу сказати про цих курчат? Є якісь вони дуженькі. Можливо, це з домашніх пару було підставлене. І є ось такі, якісь вони зовсім такі кволі. О, ще якесь таке, не знаю, буде з нього толк. Одні куняють, одні. Ну, іди сюди, чого тобі? Іди їж.
Антибіотик є. Давайте їжте, їжте. Корм є предстарт. Водичка ще є. Але вже сьогодні в чотири я забрала звідси. Таких вони були слабі, вже не, не жильці. З того першого виводку з домашніх не було ось такого. Всі живі, всі по цей день. А тут вже бачимо, що є відходи. О, подивись, яке надуло. А чого тебе надуло там? Ні, ходи. Водичка є, їдичка є. Давай. тридцять два. О, тридцять два. Тепленько їм. Але якісь вони ще поки мені не дуже, якісь слабенькі, багато є ще. Можливо, ще щось буде відходити, будемо бачити. А ось, мені здається, оці червоненькі – це домашні. Вони такі дуженькі. Що то є з домашніх, то є з домашніх. А ті їдять. Мішанку їдять. Добре, сподобалося вам. Будемо бачити, як вони чи не будуть вони хворіти. Щось мені здається, що з того діла не буде. Якесь воно відразу таке. <laughs> Що ви там? М? Бурячок? <laughs> Давайте я заберу від вас ту воду. У вас є водичка чистенька. Це заберу. Ой, випустили сьогодні оцих місячних курчат. На вулицю пробуємо. Сьогодні у нас трошки потепліло, така гарна погода. Гарна погода. Ось наші старі кури.
Ну, вже бачу, більш-менш поздоровилися. Але яйця ще одне, два несуть. Не знаю, даю їм ще тиждень-дві неділі, як не почнуть нестися, бо вже і підкормку купила, і дріжджі давала. З вас або несіться, або давайте нам яєчка, або будемо тушоночку робити. А ось ці малі, он де випустили їх. Давайте, ідіть. На сонечку <laughs> розляглися, пригріло сонечко, маленькі такі. Перший раз, нічого для вас все незнайоме. Куди ж ви там, куди ви там претеся? Ідіть сюди. Ідіть на сонечко. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Цюрочка, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Угу. Треба буде пропоїти їх через декілька днів. Солікокс купила вже на готові. І вітаміни, чиктонік <clears throat> є. Давайте ходіть сюди. А що ви заглядаєте? Ви сюди не заглядаєте, вам сюди немає. О, цим теж сьогодні робила. Давала трохи картошку. Картошку не з'їли, да? А ви їли. Що ви там? Хоч щось з'їли? Ну, трохи з'їли. Але їх і мало є, їх небагато, тринадцять. Дивіться, які цікаві. <laughs> На сонечко, як діти малі. Ой, пригріло вам. А йдемо подивимося до наших маленьких ципочок. А ось цих ципочок ми вчора сюди перевели. Перенесли, бо їм там мало місця. І десь вже сім відійшло. Просто, напевне, вони затоптали їх чи що, не знаю. Бо викидала і викидала, поки чоловік не прийшов і каже, давай переносимо. Перенесли. Не знаю, можливо, тут і холодніше. Бачу, що вони водичку п'ють. Їсти їм є. Ой, що це таке? Порошно вам. Так, там, ну, ніби чистеньке. Одне сьогодні я помила йому, <clears throat> бо там все прилипло було. Мила, феном просушила. Як за дітьми маленькими треба доглядати. Так, давайте. Що ви, як ви тут себе почуваєте? Та місця є вам. Ну і тепло. Я дивилася двадцять вісім градусів коло них ось тут тепла. Буду закривати.
Трошки попідростають і треба буде їх переводити ще кудись, придумати їм. Той брудер є, можна в той буде трохи. А ще один будемо бачити, або коробку покладу велику, лампочок є. Що ви там, як ви там? Все вам добре тут? Що ви там щипатися починаєте? То ще скоро вам там щипатися. Світло в них червоне. Але такі живенькі вони. Ось з цих ніхто не відійшов. І ви знаєте, що я зрозуміла? Що в брудер більше тридцяти не можна класти. Потім ще передивилася відео блогерів, які також кажуть, що більше тридцяти виходить дуже велике скупчення, хоча й місця є, але вони так скупчуються і починають давити один одного. То я так втратила декілька курчаток. Але, можливо, вони і слабенькі якісь були, не знаю. <clears throat> З цих всі, слава Богу, вижили. А що ти, де ти вдарилося, чи що? А чим ти поранилося? Нарвала їм травички. Кровавник тут є. Кульбабка. А ну, прийдете ви чи ні? Вони все по чуть-чуть, по чуть-чуть освоюють територію. <laughs> Виходьте, виходьте звідти. Виходьте. А подивіться, як на них дивляться ці старі кури. Що? Хто то таке є? Ваші дітки там? То ваші дітки. Ти несешся? Ну, гребені червоні. Це є якийсь не дуже гребень червоний. А це є курочки, вроді би, червоний гребень. Подивіться, бачите, який. Так, ти що тут? Також гарний гребінчик. <clears throat> А ось ця не несеться. Ось в неї вона ще, напевне, і хворіє після. Бачите, ще не дуже. А півник відійшов. І гребінь, бачу, у нього відходить гарно. Та курочка теж гребінець червоний. Буду бачити, яйця знесли чи не знесли мені. М? Розказуйте. <laughs> Ай, ходіть сюди, малі, ходіть. Травичка тут є. <laughs> Як діти. Ну, сонечко, поки ще трошечки сонечко, тоді на вулиці, а так? Зажену вас, будете сидіти там.
А зараз я їм принесу корм. Звідти візьму сюди, перенесу. Ну, буду бачити, підуть вони до кормушки чи ні. Все ближче, ближче підбираються до травички зеленої. Там попель у нас є, пісок. Родні курчата вони такі активні. Ото маленька яка курочка цікава, чоботурочка, яка гарна. Ножки. Цікава, яка це порода, як зозулька. Але на низьких ножках це, напевне, курочка. Хе, яка красотуля. Господі, коби ви тільки до осені дожили, щоб вас уберегти. У нас тут такі лиси ходять. Перед того року ми купили, і сім тут в цій загороді лис зайшов і задушив. День білий, п'ять годин вечора. Як з ними боротися, навіть не знаю. А щоб не закрити на ніч, то, напевно, всіх би повиносили. Лиси. Тхорів не знаю, не бачила, ніколи таке не було. А от лиси навіть двох не забрав, то потім вернувся за ними через три години. Та що ти там лежиш? <laughs>